На що готова людина, одержима ідеєю вписати своє ім'я в історію та розбагатіти? Можливо, день і ніч працювати для досягнення мети, можливо, скоїти злочин, а можливо, піти на угоду із самим дияволом. Сьогодні я розповім історію про будинок, який знаходиться в центрі Києва. Будинок, заради якого, як кажуть, люди продали свої душі дияволу. Причому той залишив на споруді власний підпис. Сідайте зручніше, дорогенькі, бо це містичне і страшне. Отже, у Києві на розі вулиць Володимирська і Прорізна розташований цікавий будинок. На перший погляд він особливо нічим не вирізняється з-поміж інших історичних споруд у центрі столиці. Великі вікна, балкони, фасад з ліпниною. Однак, якщо пильніше придивитися, можна побачити там істот з рогами та крилами. Саме їх наявність на будівлі і робить її такою, що заслуговує на окрему увагу. Принаймні на це відео. Отже, до 1899 року на ділянці, де сьогодні стоїть вже згадана архітектурна пам'ятка, була типова садиба. Одноповерховий будинок на 13 кімнат, господарське подвір'я зі стайнею, словом, геть неприкметний для тих часів об'єкт. Та все змінилося, коли садиба потрапила в руки київського купця Павла Григоровича Барського, нащадка відомого архітектора Івана Григоровича Барського, який спорудив фонтан на Контрактовій площі, церкву Покрови Пресвятої Богородиці на Подолі і ще низку цивільних і сакральних споруд. На відміну від свого пращура, Павло архітектурної освіти чи принаймні якихось навичок у цій галузі не мав взагалі. Але це не заважало йому мріяти, а його головною мрією у житті було звести найвищий і найрозкішніший прибутковий будинок у Києві. Прибутковий означає, що власник такої будівлі здавав площу в ній в оренду під житлові квартири чи крамниці. І заробляв на цьому, звісно ж. Ця тема була відносно близька Павлу, бо він був купцем і вважав, що щось таке тямить у бізнесі. Але навіщо було зводити саме найвищий будинок у Києві? Ну, ось тут у гру вступає пиха. Київ довго залишався здебільшого одно-двоповерховим містом, і лише з напливом населення наприкінці 19 століття виникла потреба будувати трьох- і чотирьохповерхові прибуткові будинки. Поява найвищої споруди неминуче привернула б увагу до імені її власника та зафіксувала б його на сторінках історії і принесла б багатство. Небідні гості охоче б зупинялися у знаковому місці. Григорович Барський мав трохи грошенят у запасі, тож вирішив залучити до своєї ініціативи або ж авантюри людей, які щось трохи тямлять у цій галузі, а саме архітектора Карла Шимана та цивільного інженера Олександра Гілевича. Шиман зобов'язався розробити проєкт майбутнього прибуткового будинку, а Гілевич керувати самим будівництвом. Їхні прізвища ми ще обов'язково згадаємо згодом, адже там дійсно цікаво. Але поки важливо зрозуміти, що амбіції Павла Григоровича Барського були значно більшими, за його статки. Ну, на скромну споруду в один-два поверхи коштів йому, ймовірно б, і вистачило. Але ось аби втілити у життя мрію саме про найвищий приватний будинок у Києві, Павлу довелося брати позики під заставу майбутньої споруди. Подейкують, що він був настільки одержимий зробити цей будинок і вписати своє ім'я в історію саме завдяки цьому проекту, що був ладен піти, ну прям на будь-які кроки. Взагалі на будь-які. Відчай та жага досягти свого лише посилилися, коли стало відомо, що от-от мають завершити прибутковий будинок Гінзбурга на вулиці Миколаївській. Тепер вона називається вулиця архітектора Городецького, 9. Це означало неминучий провал для Григоровича, адже споруда обіцяла бути вищою, значно вищою за ту, яку він будував. Ну, почав будувати. Принаймні так писали у газетах того часу. Проблем купцю додавало й те, що в Києві наприкінці 1890-х років тривав будівельний бум. Місто активно розширювалося і вгору повзли не лише верхівки новобудов, але й вартість будівельних матеріалів. Відповідно, грошей купцеві бракувало все більше. Скрута, безвихідь і подальші події і підштовхнули людей до думки, що завершити будівництво цього будинку вдалося виключно завдяки темним силам. Існує версія, за якою купець Павло особисто звернувся до самого диявола. Сказав, що готовий продати йому душу, якщо той зробить так, аби його прибутковий будинок став найвищим у Києві. І диявол погодився. Ось тільки крім душі запросив також свій відбиток на фасаді споруди, тих самих істот з рогами і крилами. Григорович Барський відповів на це згодою. Вже у вересні 1900 року в газеті «Кияни» з'явилася замітка із заголовком «Найвища приватна будівля Києва». У ній йшлося про те, що повна висота будівлі, яку зводять просто зараз на розі вулиць Володимирської та Прорізної з подачі Григоровича Барського, включно з кутовою вежею становить 42,5 метри. Вище жодного іншого прибуткового будинку тоді не було. Тож свого слова, принаймні за цією версією, диявол дотримався. Однак в угоді, яку нібито уклав з нечистим Григорович Барський, не було ані слова про те, що купець і надалі володітиме спорудою. Історія про диявола, звісно ж, вигадка. Або ні, якщо ви у нього вірите. Але що точно було реальним, так це борги Павла за будівництво тієї будівлі. Позики, які він набрав, закінчилися, а залучити нові було неможливо. У 1901 році вже почався спад на ринку нерухомості, і давати нові позики під споруду більше ніхто не хотів. Отже, продовжувати будівельні роботи просто не було за що. Тому Григорович Барський був змушений виставити садибу і недобудовану омріяну багатоповерхівку на аукціон. Врешті-решт він залишився ні з чим. Без грошей, без будинку і без своєї мрії.
І, можливо, навіть і без душі. На аукціоні з продажу будівлі переміг такий собі Олександр Сироткін, який раніше вже позичав купцеві кошти на цю саму споруду. Цей пан, схоже, був трошки вдалішим бізнесменом і у 1902 році зміг завершити будівництво та оздоблення багатостраждального прибуткового будинку. Відтоді він мав його ім'я, так і називався – «Будинок Сироткіна». Або Сироткіна. Напишіть в коменти, якщо ви розбираєтеся ось в цих нескінчених наголосах. Але і тут все було не так просто. Пам'ятаєте, я вже згадував за архітектора Шимана. Ну так от, проживав цей пан поруч із Лисою горою у Києві, тією самою, яку з давніх давен вважали місцем, де збирається зло. І за другою легендою, саме він винен у нещасливій долі споруди, бо свого часу заради неї також пішов на угоду з дияволом. Шиман взагалі був доволі таки сумнівним архітектором, ну, принаймні з точки зору законів того часу. Чолов'яга не мав необхідного для роботи свідоцтва техніка-будівельника, однак саме він керував усіма будівельними роботами. Аби прикрити це і якось виправдати свою появу на будмайданчиках, Шиман працював у парі з інженером, у випадку будинку Сироткіна з Олександром Гілевичем. Офіційно саме Гілевич мав відповідати за будівництво, але просто не з'являвся на майданчиках. Тому, по факту, всім займався саме Шиман. Найвищий прибутковий будинок мав принести славу не лише власнику і його замовнику, але й архітектору. Тому для Карла Шимана, який подейкують був досить гордовитою і пихатою людиною, стати частиною цього проєкту також було вкрай важливо. Поціновувачі легенд припускають, що саме через цю споруду він продав душу дияволу. І саме тому на ній з'явився так званий підпис сатани у вигляді рогатих і крилатих істот на фасаді. Під час роботи над будинком Шимана спіймали на брехні. Інспекція, яка прийшла з перевіркою на ділянку, де велися будівельні роботи, дізналася, що всім на об'єкті заправляє людина без відповідних ліцензій. Ось як цей кейс описували у книзі «Забудова Києва доби класичного капіталізму» або «Коли і як місто стало європейським». Під час огляду комісії садиби Сироткіна був присутнім пан на прізвище Шиман, який заявив, що він є особою, яка спостерігала та керувала ходом будівництва. Однак через те, що він, пан Шиман, прав на проведення будівельних робіт не має, то офіційним відповідальним техніком на цьому будівництві є інженер шляхів сполучення пан Гілевич, який і надав управі відповідну підписку. Те саме підтвердив і власник будинку, пан Сироткін. Ані пан Сироткін, ані будь-хто із присутніх на будівництві пана Гілевича на даному будівництві не бачили, адже його нагляд був фіктивним. Але з невідомих причин архітектора ніяк не покарали.
Ба більше, згодом, коли вже цей будинок здали в експлуатацію, він навіть заснував власне бюро архітектурне. А найвищий і найрозкішніший прибутковий будинок з диявольськими істотами на фасаді став його візитівкою. Архітектор додавав його на фірмові бланки як рекламний елемент. Хай би там що, а будинок Сироткіна не приніс своєму автору всесвітнього визнання. Та й сама споруда не здобула тієї слави, яку їй пророкували. Хоча спочатку справи дійсно йшли непогано. У 1902 році вона мала статус, ця споруда мала статус найвищого прибуткового будинку у Києві. Офіційно. Там, як і планувалося, відкрили магазини, кондитерську, аптеку та здавали в оренду шикарні кімнати. Але чим більше років минало, тим менш шикарною ставала споруда. Вже у 1912 році вона втратила статус найвищої, бо по вулиці Інститутській з'явився перший хмарочос України – дім Гінзбурга висотою у 67,5 метрів, тобто аж на 25 метрів вищий за прибутковий будинок Сироткіна. Відтоді про те, що саме ця споруда була колись найвищою, практично ніхто й не згадував. Не кажучи вже про Павла Григоровича Барського чи Карла Шимана. З приходом радянської влади шику стало ще менше, бо споруду націоналізували. Певний час там приймав гостей ресторан «Лейпциг». Власне, у багатьох киян ця будівля асоціюється саме з цією назвою. Та врешті-решт, як і належить тому, чого у легендах торкається рука диявола, будинок почав занепадати. У 1985 році звідти виселили останніх мешканців, а у 1992-му у будинку спалахнула пожежа, яка знищила частину інтер'єру. Споруду багато разів реконструювали, але вдихнути в неї життя так і не вдалося. У народі, окрім будинку Сироткіна та Лейпцига, споруду на розі вулиць Володимирської та Прорізної ще називають «Чортів будинок». Таку назву спочатку дала київська письменниця Лада Лузіна, а вже далі її підхопили деякі кияни, екскурсоводи і, відповідно, туристи. Саме ця письменниця поклала початок низці легенд про будівлю та людей, які були до неї дотичні. Авторка каже, що те, що будинок не став славетним, абсолютно не дивно, адже відносини з дияволом у будь-якій формі завжди завершуються однаково – знівеченими долями, розтрощеними вщент мріями та золотом, яке перетворюється на попіл і більше нічого не вартує. Пиха – диявольський гріх. Цей гріх і спорудив будинок на розі Володимирської та Прорізної, каже письменниця. Дорогенькі, якщо ви додивилися це відео аж до цієї секундочки, знайте, що ви найкращі, я вас неймовірно люблю, обожнюю просто всіх вас. І не забувайте, що правильно, знайти в своєму оточенні людину, яка зараз боронить нашу країну, я точно впевнений, що у вас такі є, подякувати їй просто так. Йоу, привіт, чувак, привіт, подруго, дякую тобі, просто дякую. Не забувайте це робити, тому що це так просто, але повірте, їм неймовірно приємно буде. А по-друге, спитайте, чи можете ви їм напряму чимось допомогти, можливо, якимось збором, можливо, якимось репостом, можливо, Поговорити навіть по телефону чи якось підтримати морально. Це дуже важливо, і один одного теж підтримуйте. Близьких, друзів своїх. Це класно, знаєте, ми маємо всі гуртуватися, особливо своїх людей бережіть, бо вони, знаєте, не вічні. Тому все, я вас обожнюю, обійняв, припідняв. Муа, побачимось.